Сьогодні ми будемо говорити про те, що має знати трихолог-реабілітолог про нутриціологію. Е, так, поїхали. Розкажу. Е, а, подождіть, е, вибачайте, я щось поки розповідала, що я тут йшла і зрозуміла, забула е, е, привітатись, да? Я дуже рада вас вітати на нашому прекрасному заході Трихофест. Бажаю вам гарно провести час, насолодитися компанією однодумців та, звісно, що отримати корисну інформацію, для чого ми тут і зібралися. Представлюсь для того, хто мене не знає, він опускається. Гарно чути мене, да? Так, для тих, хто зі мною не знайом, розкажу трішки більше про себе. Я бренд-технолог компанії ORising, член Всеукраїнської асоціації трихологів України, член Всеукраїнської асоціації реабілітологів України. Звісно, що та, що саме цікаве, застосовую превентивний підхід модифікації способу життя, тобто займаюся попередженням виникнення патологічних процесів в організмі чи загострених станів. Маю досвід роботи більше восьми років та понад тисячу задоволених клієнтів. Викладаю, бо хочу ділитися знаннями та навичками своїми клієнтами та колегами. Дякую. Я постійно навчаюсь і з дві тисячі дев'ятнадцятого року інтенсивно вивчаю нутриціологію та вплив харчування на здоров'я людини та пройшла понад п'ятсот годин навчання в цьому напрямку. Перед тим, як почати практикувати, я перевірила схеми відновлення здоров'я на своєму досвіді. До цього я хворіла ангінами десь мінімум чотири рази на рік та часто мала застудні захворювання. А ось, наприклад, за останні п'ять років я хворіла всього двічі. Ну, я вважаю, що це гарні результати. Я думаю, що ви погодитесь, що збереження функцій організму, рівня енергії, молодості, краси шкіри та волосся є важливим аспектом сучасної людини. Сьогодні ми будемо говорити про інструменти досягнення успіху в цій сфері. Усім зрозуміло, що гарний ріст волосся, здорову шкіру голови, високий імунітет, збалансовану гормональну систему людина зможе мати тільки при балансі здорового способу життя та якісному раціоні харчування, а також коректній саплементації. Хочу наголосити на тому, що є різниця між класичною медициною та превентивною. І розглянемо, в чому саме. Доказова медицина переважно зосереджується на лікуванні патологій, а незначні дефіцити часто вважаються допустимими. Однак для здоров'я волосся та шкіри голови А навіть невеликі дефіцити можуть бути критичними. Конвенціональна медицина від латинського медісіна – лікувальне мистецтво, мистецтво зцілення, система наукових знань та а, практичної діяльності, що має на меті зміцнення та збереження здоров'я, подовження життя, попередження та лікування хвороб людини та тварин, а також полегшення страдань від фізичних та психічних недугів. А превентивна медицина – це антивікова, anti-age медицина, напрямок альтернативної медицини, що прагне профілактики будь-яких розладів та збереження активного довголіття. Заснована на бажанні уникати погіршення здоров'я, пов'язаного з старінням, та є варіантом біохакінгу. Та формула здорового волосся та шкіри голови – це корекція способу життя вісімдесят на двадцять, де вісімдесят – це е, здоровий спосіб життя, а двадцять – місце для гнучкості та насолоди. А також важливо коректно підібраний професіональний та домашній догляд, регулярний, да? Це важливо. Хочу поділитися своєю сторінкою в Інстаграм, буду рада новим знайомствам, відміткам, а також вашим запитанням. Дякую. Це новий лайфхак. <laughs> Я ще не завершила. І так, що ж має знати трихолог-реабілітолог про нутриціологію? Нутриціологія – це наука про харчування, про, про харчові продукти, поживні речовини та інші компоненти, що містяться в цих продуктах, про їхню дію та взаємодію, про споживання, засвоєння та виведення з організму. Нутрієнти – це поживні речовини, які необхідні для життєдіяльності, функціонування органів та систем, а також енергетичного обміну. І недостатня кількість нутрієнтів може спричинити небажані реакції, відхилення та патології в організмі. Так, нутриціологія – це не просто харчові продукти, це відношення до свого тіла. Це про е, усвідомлене споживання їжі, це про любов до свого тіла. Це не просто баночки, е, якісь продукти, це комплексний підхід. Знання з основ нутриціології допоможуть вам швидше та ефективніше відновити ріст здоров'я е, волосся ваших клієнтів або пацієнтів, досягти здоров'я шкіри в довготривалій перспективі.
І задача трихолога-реабілітолога донести до свого клієнта, пацієнта, ну, що тут лікарі в нас є, важливість корекції раціону харчування та впровадження корисних звичок в свій спосіб життя, зміна системи харчування та відношення до їжі, регулярні чекапи організму, корекція режиму сна, регулярні фізичні навантаження, емоційне здоров'я, баланс вживання чистої корисної води – це покрокова інструкція, як здобути волосся своєї мрії. Трихолог-реабілітолог має знати основи здорового харчування, які продукти обирати, в їх види та екологічність, як їх безпечно зберігати та готувати, що навіть емоційний стан під час приготування їжі буде впливати на ваше здоров'я. І як правильно споживати їжу, зосереджено та без гаджетів. Не менш важливим фактором є засвоєння поживних речовин, вітамінів і мінералів. В цьому нашому організмі допомагають ферменти. Ферменти – це ензими, біокаталітичні молекули білкової природи, ер ен ка, які відіграють ключову роль в хімічних реакціях організму. Ферменти сприяють максимальному засвоєнню їжі, що забезпечує організм необхідними поживними речовинами. При здоровій ферментативній системі підвищується всмоктування та засвоєння поживних речовин. Ну, всі знають, що, наприклад, лактаза допомагає засвоювати лактозу, так? Ліпаза – жири, протеаза – білки, амілаза – вуглеводи. І також основним фундаментом загального здоров'я організму є здоровий шлунково-кишковий тракт. Та ми оточені е, сьогодні великою кількістю хімічних речовин, які впливають на наше здоров'я та на наше тіло. Ксенобіотики – це чужорідні хімічні речовини, які стали частіше зустрічатися в навколишньому середовищі через розвиток господарської діяльності. І прикладом ксенобіотиків є пестициди, деякі миючі засоби, синтетичні фарбники, вироби з пластику та деякі лікарські засоби. Забруднення навколишнього середовища створює надмірне навантаження на систему детоксифікації нашого організму. А завдяки бренду ORising ми можемо виводити токсини з поверхні шкіри голови. Крім того, бренд має екологічні склади, які не шкодять здоров'ю. І раціон харчування для оптимального здоров'я. Він повинен бути різноманітним, насиченим на нутрієнти. Краще обирати сезонні фермерські продукти, які зростають саме в вашому регіоні. Можете робити фотографії, щоб ми не, не втрачали час для цього.
Тут теж, також не, не, не менш важливим є різноманітні смаки, і ну, та, я не буду дуже вдаватися тут, щоб ми бистрі, скоріше завершили. Так? Варто пам'ятати, що біологічно активні добавки в першу чергу це додаток до збалансованого раціону харчування. Та вітамінні комплекси має рекомендувати саме фахівець. Чому? Наприклад, жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е, К, можуть накопичуватися та погано виводитись з організму. Та їх надлишок може нашкодити здоров'ю. А, наприклад, водорозчинні вітаміни, вони легше виводяться та не потребують, потребують регулярного е, поповнення. І правило прийому біологічно активних добавок. Також ви можете собі зробити фотографію, кому це цікаво. Рекомендації по прийому вітаміну Д. Багато хто знає, що ми його маємо приймати зранку з омега три під час сніданку. І бажано, щоб сніданок містив жири, такі як авокадо, яйця, горіхи. Так? І не рекомендовано приймати з вітаміном А та К один. Наприклад, вітаміни групи Б приймаються через тридцять хвилин після сніданку. При необхідності можна поєднувати з залізом і запивати його цитрусовим соком. Ну, ви пам'ятаєте, що не вживати каву та чай, крім трав'яного, так? І не поєднувати з кальцієм. Пептиди колагену рекомендую додавати як додатковий сніданок. Цинк в дозуванні двадцять п'ять п'ятдесят міліграмів приймається окремо від їжі, а в обід або перед сном. Не поєднувати з кальцієм та магнієм, бо знижується біодоступність. Магній в хелатній формі двісті-чотириста міліграмів перед сном. Про естрогени не буду довго розказувати. Естрогени всі знають, що це гормони краси та молодості. Так? Кому цікаво, ви можете собі зробити фотографію, які продукти мають фітоестрогени, які продукти будуть корисні при навіть андрогенетичній алопеції. Як висновок хочу поговорити про ресурси здоров'я. При низьких ресурсах здоров'я може не діагностуватися захворювання, але людина буде почуватиметься погано. В сучасному світі з'явився цілий ряд негативних діагнозів, які відображають низьку життєдіяльність, тобто стресові розлади, інфекційні хвороби, фіброміалгії, синдром хронічної втоми, синдром подразненого кишківника та інше. А ось для основного зміцнення здоров'я нам і потрібні знання з нутриціології, бо без цього пацієнт мінятиме фахівців і не матиме особливих шансів на радикальне поліпшення. І я рада була сьогодні виступати перед вами. Вірю, що наша робота в такі складні часи буде допомагати пережити стреси війни і зміцнювати життя українців на краще.